Головний тренер МСК Харків, Станіслав Гончаренко, пане Станіславе, відіграла ваша команда сьогодні два голи. Але на превеликий жаль для бодань чаї цього виявилося е, недостатньо. Ваші думки, ваші, можливо, аналізи, коментар по матчу з кардиналом? Я загалом ігра і ключові фази є кінцівка, є рахунок на табло. Нема нічого справедлішого в грі, ніж її кінцевий результат. Якщо ми так зіграли, значить на це ми сьогодні тільки заслуговували. Але я хочу висловити подяку своїм гравцям, що вони не знітнились і при рахунку 0-2 до кінця грали. Але якраз у цей ключовий момент, коли 2-2 команда гостей взяла хвилину. Ми теж розмовляли, що є час після голу. Коли ти пропускаєш м'яч, найстрашніший час, найстрашніший тоді, коли ти пропускаєш або ти забиваєш. У ці хвилини, якщо ти забиваєш, ти розслабляєшся. У ті хвилини, якщо ти пропускаєш ще гірше. Але ми спасли, наче гру по ходу ігри. Вийшли на 2-2. І дуже прикло, що таку дитячу помилку робить нас знову капітан команди. Якщо виходить Міша Волонюк, ми вже розуміємо, що заточена буде комбінація під його. І ми розмовляли на теорії, що люди крайні опускаються для того, щоб ніхто з крайніх їхніх не вбігав. У мене людина дивиться і не бачить, що це буде, трап що це буде траплятися. Якщо брати перший тайм, 0-2 ми його програли, мабуть, є. Деяка закономірність, але при рахунку 1-0, коли ми програвали, у Павловського був стопроцентний епізод. Вони нам це забили, ми ні. Пішли далі, почали грати. Перевели гру туди, вже стали краще виглядати, але остріков Андрій нас підвів. Є правила. перейшов на чужу половину, завів м'яч в угол у крайню зону, треба повертатися в ворот. Він залишився на майданчику і дуже. Кваліфіковано виповнив гравець кардиналу в цей момент, і ми почали програвати 0-2. Дуже прикро. Ми зробили сьогодні всі помилки, де ми пропустили, ми самі собі забили ціни м'яч. Але це не знижує заслугу і кваліфікацію суперника. Вони виграли сьогодні закономірно, я їх поздравляю цим. Нічого не можу більше додати, крім того, що я дуже задовільний, як мої хлопці працюють, вони хочуть грати. Нам треба час, нам треба вислуга, нам треба терпіння, яке потрошечку до нас приходить. Але в ці ключові моменти в нас не вистачає того, тої впевненості, тої кваліфікації, де вистояти треба і перевести ігру для себе дуже вигідний рахунок. Це емоційна гра, і ви там так, досить експресивно відреагували на один із моментів, там жовту картку отримали. Що там так, якщо в деталях сталося в тому моменті? У мене не сумніву, я ще не передивлявся відео повтор, але у мене сумнівів нема, нема, що ігрок підіграв собі руку. Підіграв, не підіграв, але цей момент був на тому, що м'яч фізіологічно не міг так потрапити, від скока туди, в нашу зону. Оборони не мог так відскочити. Треба було дійсно зіграти тільки рукою. Ну, суддя цього не помітив. У мене така реакція. Я це бачу, а він не бачить. Ну я ж для того, щоб я грати, щоб моя команда грала не для того, щоб судити. Він цього не бачить, тому я емоційно так зреагував. Ну і в принципі нокаут такий емоцій був дуже на високому рівні. В другому тамі особливо там було такої і в тако, підкатах гри, і корпусами. Десь, напевно, ось рахунок виправдав ось цю гру, що одні там намагаються втримати рахунок, а інші його надолужити. Ну, ментальність цієї гри була дуже висока. Ми там в першому колі перемогли 6-0. Суперник приїхав, хотів відігратися. Я його з цим поздравляю. Він йшов резерви для того, щоб приїхати і нам дати по шиї. По бокам, як то кажуть, От, він це зробив. А перший тайм треба визнати, ми програли єдиноборство. Ми програли, тому і такі рахуни. В другому таймі ми виглядали набагато краще. Ми стали перемагати в точках єдиноборства. Але цього не вистачило для перемоги. І ще хочу додати, що декілька гравців по статусу грі не справилися з тим, що пропонувала сама гра. Мене не зіграли сьогодні ті люди, на які я дуже розраховував. Я не хочу називати їх прізвища, але я дуже сподівався, що вони сьогодні будуть виглядати краще. Це три-чотири гравці з нашої команди, і відсутність того точечного, того еквіваленту, який вони мають вносити в гру в команду, вони це не зробили. І тому ми на щабель виглядали гірше, ніж повинно було бути. А як гру молоді сьогодні оцінити? Які у вас враження вона залишила? Ви ж бачили, я тасував в составі, весь час брав з лавки запасних, вводив-вводив в гру, по очереді ще одного, ще одного, ще одного. І всі молодь дав, крім господинка, сьогодні всі грали. І я цим дуже задовільний, тим, що всі побували в гри, всі сприйняли градус, значимість цієї гри, досвід отримали. Я задовільний тими людьми, тими людьми, які виходили. Вони додавали в експресі, додавали, додавали в переміщенні в конституції самої гри, але не вистачило нам досвіду і не вистачило нам знання таких ігр, як при тому, коли ти зрівнюєш рахунок, доводити цю, цю гру хоча б до того, щоб ти не програв. Через сім секунд нас забивають зворотній гол. Це є саме. Саме таке найгірше, що я сьогодні відчув у цій грі. Ну і ще наприкінці команда пішла грати з п'ятим польовим, але е, використати цей аспект гри не вдалося. Десь, напевне, над цим над цим теж треба працювати. Треба, неодмірно треба, і весь час треба. Ми працюємо, але е, проти нас грали дуже досвідчені гравці в оборони. Нас вивчають, ми вивчаємо, вони бачили, як ми. Комбінуємо, але на п'яту не зіграв у нас малюк Ігор, так як я пропонував. І погрів мене, не зайшов у гру. Поволоцький Владислав, це він наігрується в цих, на п'ятого в цих моментах, але він так сьогодні погано зіграв, що я вирішив довірити це топче, щоб він виправився за третій м'яч. Але і він і в цих ситуаціях не зіграв так, як я на це сподівався. Дякуємо успіху. Вам в наступних матчах. І вам дякую. Все найкраще.